Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, дев'ятого січня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та соборне послання святого апостола Якова. Починаємо традиційно з Євангелія. Одного разу ввійшов Ісус у Єрусалим і в храм, і, оглянувши все, оскільки час уже був пізній, вийшов до Віфанії з дванадцятьма. І наступного дня, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів і, побачивши смоківницю здалеку, вкриту листям, пішов, чи не знайде чого на ній. І, прийшовши до неї, нічого не знайшов, крім листя, бо ще не настала пора смокв. І, звернувшись, Ісус сказав до неї: «Віднині нехай ніхто не споживає твоїх плодів повік». І чули те учні Його. І приходять знов до Єрусалима, Ісус, увійшовши в храм, почав виганяти тих, що продавали і купували в храмі, і столи міняльників, і лави тих, що продавали голубів, поперевертав і не дозволяв, щоби хто переніс через храм будь-який товар. І вчив, кажучи їх, кажучи їм: «Чи не написано: дім мій домом молитви назветься для всіх народів? Ви ж зробили його вертепом розбійників». І почули це книжники та первосвященники, і шукали, як би його погубити, бо боялися його, тому що весь народ дивувався вченню його. Коли ж настав вечір, він вийшов геть із міста, а вранці, проходячи, побачили смоковницю, яка всохла від кореня. І, згадавши, Петро говорить йому: «Рабі, дивися, смоковниця, яку ти прокляв, усохла». І Ісус, відповідаючи, говорить їм: «Майте віру Божу, амінь кажу вам, якщо хто скаже горі цій: піднімись і кинься в море, і не сумніватиметься в серці своїм, але повірить, що станеться за його словом, буде йому, що тільки скаже». І переходимо до, до соборного послання апостола Якова. Браття, не намагайтеся всі бути вчителями, знаючи, що ми підпадаємо під більший осуд, бо всі ми багато помиляємося. Хто не хибить у слові, той досконалий муж, який може приборкати і все тіло. Ось ми вкладаємо вуздечки до рота коням, щоби нам підкорити їх собі, і керуємо всім тілом їхнім. Ось і кораблі, хоч вони великі і сильними вітрами носяться, невеликим кермом спрямовуються, куди керманич хоче. Так само і язик, невеликий орган, але багато хвалиться. Ось невеликий вогонь, як багато дров запалює, і язик – вогонь, прикраса неправди. Язик поставлений так між нашими органами, що сквернить усе тіло і запалює плин життя, сам запалюючись від геєни. Яких тільки звірів і птахів, плазунів і морських тварин вже не приборкало чи не приборкає людське єство, а язика приборкати ніхто з людей не може. Це нестримне зло, повне отрути смертоносної. Ним благословляємо Бога і Отця, і ним же проклинаємо людей, створених за подобою Божою. З одних і тих самих вуст виходить благословення і прокляття. Не має, браття мої, бути так. На цьому все. Повчимося порад святого апостола Якова. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.